Я в Тіктокі. Є? Дівчата, розкажіть про саму крінжову вашу ситуацію чи історію якусь.
В общем, гуляємо в нашому дворі. Агро називається. Yes. І, коротше, у нас там є подружка Ліза. Ну, ти щось теж розказуй.
Да.
Да. <laughs>
<laughs> Подружка Ліза.
Як в репі, да, є. Так.
І вона цей. Вона така у нас специфічна дівчинка, вона вирішила напитись. І в неї вже появився парень Вадзім. І, коротше, що то там тирипири, вони поцьомились, і вона хотіла піти в туалет за гаражі. І по дорозі вона впала в калюжу, і ще там повалялася, і через дерево перечепилась. Потім я з нею вирішила піти в туалет, я кое-що увидела. Ну там уже.
А в неї була біла шуба ще.
Да, і вона впала в
Тобто вона це повалялася, там пішла і вже прийшла така чорна, як медведь якийсь там, да, вийшла така з берлоги, вилазить, така
Як коріна.
Yes.
до пацика, да?
Да.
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 А той парень, мабуть, побачив зразу,
Влюбився в неї.
Да.
влюбився, закохався і сказав: "Будь моєю дружиною", да?
Да. Да.
Yes.
Впав на коліно і сказав.
Да.
Да.
Ні, а що далі було, розкажіть тоді. От вона вже вилізла з того куща і що?
Що ще було?
Продовження цієї історії, ну. Вона залізла, ви розказала, вона ж якось вилізла звідти. Щось було потім.
Звідки? З калюжі?
В туалет пішла.
Ну да.
В туалет пішла.
Ну, а потім що було?
В туалет пішла.
Ну, вернулась і що далі?
Вернулась.
Потім мене не було.
Вона що-то лягла на лавочку. Сказала, що від неї воняє чем-то, ну там, фекаліями. <laughs>
То хлопець вже був біля неї чи ні? Чи вже пішов десь?
Ні, там другой мальчик, там Тимурка, Мурка, Тостер. Короче, це прозвище таке в мальчика. І там він сказав, що від неї воняє чуть-чуть, і типа, вообще, фу, пошла она. Киш.
То до неї потім якісь бомжі знайомитись підходили, напевно, чи як?
Камыш.
Ні, вона,
Вона домой уїхала, наверное.
навірно. Нас вже тоді
Не знаю.
То ви її бачили взагалі після тої ситуації чи ні?
не було.
Да.
Да.
Вона
Вона говорила, що вона нічого не пам'ятає, і розказувала, як в неї була одежда вся грязна.
Є відос там, де вона з пацаном цілувалась. Ну, з тим своїм парнем.
Да.
Після того, як вже там повалялась, так?
Ні,
Ні, до
Ні, до цього.
коли вона
цього.
Вона сказала, що їй дуже стидно.
була вже. Да. Yes.
А що з тою шубою було потім?
Нічого. Не знаю.
Мені мама дзвонить.
Вже її спалили, напевно.
Тихо.
Навірно.
Нема.
Добре, дякую тоді за відповідь.
Пока, мама.
Дякую.